Я погляд свій сердечний направляю в ту прекрасну небо височинь. Вірю, що на мене там чекає сам Господь, Творець мій, цар царів. Там краса ніколи не минає і все чистим золотом блищить. Мої рідні, там мене чекають, що з землі цієї відійшли. Там не буде смутку вже і горя, і ніхто не скривдить там мене, там забуду всі печалі й болі, мої сльози, всі, Христос утре, там немає вже війни, тривоги, всі в спокої й в радості живуть, і так щиро прославляють Бога, пісня слави лине з їхніх вуст. Не потерпить там ніхто страждання, і не проливатимуть там сліз, там живуть усі в любові і в єднанні, тішаться і радіють у Христі. Там любов, лиш неземна панує і квітує вічно там весна. Сонця світла там не потребують, бо Христос для них є світлом Сам. Там хвороб і старості не знають, в тих чудових славних небесах, всі, хто тут так часто знемагали, відпочинуть там на грудях у Христа, там приймуть мене в свої обійми, усі ті, кого зустріну там. Батько мій небесний теж обійме, бо на мене Він також чекав, але поки на землі живу я. Небо так приваблює мене, поки що лише у своїх мріях я чекаю зустрічі з Отцем, щоб до святих тих прихилитись, всі свої проблеми й тягарі, і на грудях у Христа спочити в тій країні вічні і святій. Небо синє, ти мене так вабиш. Там країна рідна є моя, лиш туди думки всі направляю, дуже хочу бути там і я. Тож допоможи мені, мій Боже, досягнути той небесний край, бо земне пройде все дуже скоро, в небі мій, нетлінний, вічний скарб. Амінь.